А тим часом Львів готується зустріти День матері. Цієї неділі маленькі львів'яни вітатимуть своїх улюблених матусь. День матері – міжнародне свято, вперше встановлене 8 травня 1914 року Конгресом Сполучених Штатів. Пізніше його почали відзначати в усіх країнах Європи. На Галичині ж воно було відроджене у 1999 році. Тоді й встановили другу неділю травня присвятити усім матерям. Які заходи чекають львів'ян цього року, далі у сюжеті.
Свято матері, а водночас і День сім'ї у Львові починають відзначати вже сьогодні у всіх дитячо-юнацьких клубах міста. Особливим воно буде у церкві Різдва Пресвятої Богородиці. Там близько 40 діток з неблагополучних родин привітають своїх матерів та опікунів листівками, які зроблять власними руками.
Коли дитинка виготовляє щось для своєї мами, вона усвідомлює, власне, ту вдячність для своїх батьків. А це навіть заповідь Божа говорить, буде жити довго той, хто вдячний своїм, шанує свою матір.
Протягом року діти з малозабезпечених сімей знаходять у монастирі сестер-служебниць підтримку, отримують тут духовне виховання та проводять дозвілля.
Дуже часто вони приходять такі не дуже чисті до нас і голодні також. Але ці гуртки проводять сестри, проводять також аніматори, які допомагають сестрам. Це є дівчата-студентки, також пані Наталя Мальцева, яка вже кілька років з нами співпрацює і допомагає нам у якраз організаційних питаннях цієї маминої майстерні.
З нагоди Дня матері міська рада привітає грошовими преміями жінок, які не отримують аліментів, їх у місті 475, та неповнолітніх матерів, таких є 19. Вони отримують по 200 гривень. А в неділю перед пам'ятником Шевченку львів'янок вітатиме хор «Дударик».
Ми готуємо насправді дуже, дуже красивий подарунок жінкам. І дівчатам, котрі ще не є матерями, то особливо ми дещо готуємо.
Усі ж дітки, які привітають своїх матусь, отримують подарунки від Львівської міської ради. Ярина Матвіїв, Євген Рижавський, Вісник.